Добрий день, малята! Кожна людина має свій одяг. У кожного з вас є одяг, який люди одягають кожен день. Та є у вашому гардеробі і святкове вбрання. В українців є особливе національне святкове вбрання, як чоловіче, так і жіноче. Про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Малятка, подивіться, будь ласка, хто до нас сьогодні завітав. Це лялька Оксана. Вона нас запрошує до музею українського одягу. Подивіться, будь ласка, на дошку. Що ви бачите? Це різноманітний український одяг. І в кожному регіоні України він особливий. Діточки, зараз я вас хочу познайомити з деякими елементами українського одягу. Це намисто, поясок в українському стилі, віночок, хустинка, як на мені. А більше по український одяг я вам розповім у наступному відео.
Малята, ось наша лялька Іванко. У нього вишита сорочка, широкі штани червоного кольору, шаровари, підперезані широким тканим поясом. На ногах червоні чобітки, на голові висока шапка. Поверх такого одягу одягали жупан. Іванко одягнений, як козак. Жіноче вбрання на ляльці Оксанці. Вона одягнута в сорочку, на якій вишиті квіти червоними та чорними нитками. Також лялька вбрана у спідницю плахту. В Оксани на голові різнобарвний віночок. В Україні всі дівчата на свята прикрашали свою голову віночком. Його вважають частиною українського національного одягу. Кажуть, що віночок оберігає дівчаток від усього злого.
Малята, давайте ми подякуємо нашій ляльці Оксанці за таку прекрасну подорож. І я вам пропоную вивчити про неї віршик, який написала Наталія Забіла. Слухайте уважно. У нашій Оксаночки таке хороше вбраннячко, шовкова спідниця, червоні черевички, на голівці кучерявій аж 4 стрічці. Давайте ще раз з вами повторимо. У нашій Оксаночки таке хороше вбраннячко, шовкова спідниця, червоні черевички, на голівці кучерявій аж 4 стрічці. Малята, вам сподобалось наше заняття? Я вам пропоную вивчити цей віршик з батьками вдома. До побачення!